Переходжу до своєї доповіді. Її назва зазначена на слайді. І я думаю, що присутні, мабуть, так само знайомі з Упанішадами, як і з Кораном. Да? Тобто обидві ці пам'ятки чи жанри пам'яток для вас не є зовсім незнайомими, щось ви про них чули, можливо, навіть читали і Шветашватара Упанішаду або інші Упанішади, тому я от, якби певною мірою апелюю от до цього вашого знайомства, ну і, можливо, в обговоренні якось докладніше про це ви скажете, бо цікаво, наскільки і як от Упанішади увійшли, да, от в наше сучасне от таке інтелектуально освічене середовище. Моя доповідь – це результати дослідження, яке я ще проводжу, воно не завершено, а тільки перебуває в певній, ну не зовсім початковій, але в якійсь з фаз, які наближають його до результату. Ну, сподіваюсь, він з'явиться остаточний, чи такий, який максимально впритул буде вважатися наближеним до остаточного. Отже, це попередні результати. І, відповідно, я не так даю от якісь вичерпні відповіді, як більше ставлю питання і от буду якби ділитися з певними цими проміжними здобутками, надбаннями тощо. Ну, от щодо самої Шветашватара упанішади, от таку стислу довідку я таки наведу. Ну, взагалі, важко, мабуть, назвати будь-яке оглядове видання, присвячене індійській філософії, в якому б не цитувала Шветашватара упанішада. Тобто це доволі такий авторитетний сакрально-релігійно-філософський текст, який важко оминути. Він вершований, складається зі 113 строф різного розміру і 6 розділів. Як і будь-яка інша упанішада, Шветашватара має свої особливості. Однією з них є звернення у тексті до автора, і це звернення відображається у різний спосіб. Так, у строфі 6.21,
Якщо перемикати, то там теж.
ну я буду, ну, мабуть, казати, окей, да, ще, якби, рано. Так, і воно відображається звернення до автора в різний спосіб, це одна з особливостей даної упанішади. І от приклади. Так, у строфі 6.21 його названо «Мудрий Шветашватара», який виклав своє вчення, тобто от одноіменну упанішаду, найкращим відлюдникам.
Власне, і сама назва Шветашватара упанішада вже містить ім'я її автора, тобто от Шветашватара – це власне ім'я. В перекладі, скоріш за все, воно означає «білий мул». Ця особливість споріднює от цю назву з такими іншими упанішадами, як Айтарея, Тайтерія, Мандук'я, назви яких також містять власне чоловіче ім'я. Це якщо мати на увазі Мук'я Упанішади, до яких може зараховуватися Шветашватара упанішада, якщо називатимуться 30 позицій, а не від 10 до 13. Відповідно, якщо менше 13, то тоді Шветашватара упанішада до Мук'я не входить. Мук'я – це от ядро Упанішад, які вважаються, ну, беззаперечно найавторитетнішими от для індійської думки від того, як вони з'явилися, і по сьогоднішній день. І вони вважаються одним із найдавніших. І ну, там різні параметри, з якими можна до них підходити. Якщо брати за обсягом, то тут є і найменша Упанішада, і найбільше. Ну, наприклад, серед найменших може бути названою Іша Упанішада, а серед найбільших Чхандогія і Бріхадараньяка. Шветашватара також зустрічається у такому відомому каноні Упанішад, як Муктика. І цей канон існує не пізніше з кінця 19 століття, а також у зібранні Дара Шукуга 17 століття. Очевидно, з самого початку Шветашватара, як інші Упанішади, своїх назв не мали, як і не були вони розбиті на окремі розділи і підрозділи. Це от, власне, кілька слів про текст в цілому, про його якби місце серед інших Упанішад і от серед відомих на сьогодні різних канонів Упанішад. Відповідно, якщо трошки зосередитись на самому змісті даного тексту, перед тим, як ми перейдемо вже до наступних слайдів і от до тих, скажімо, певних дослідницьких попередніх кроків, да, от, про які я на початку казав. Отже, вчення, яке викладається в даній Упанішаді, як вже було зазначено, належить, очевидно, Шветашватарі, який позначається мудрим або ж від вас. І даний текст починається з питань про причину всього існуючого, про його джерело. Далі йдеться про вшанування єдиного вищого начала, яке має різні імена, про ті результати, яке таке вшанування приносить. Йдеться і про природу вищого начала і його прояви, про пізнання цієї природи та його результати. Підкреслюється, що спрямованість на вище, не в останню чергу на брахмана, позбавляє людину страждань і дарує безсмертя.
Останні – це ключові мотиви рефрени тексту на рівні слів, фраз і рядків, які є важливою структурною складовою всієї Упанішади. Вважається, що Упанішада належить до школи Тайтрія і до Чорної Яджурведи. Тепер ми, власне, переходимо до цитування. Перехід до цитування, але перед тим, як ми от розглянемо докладніше цей слайд, ну, щоб трошки якби візуальний ряд включився, я от ще таку підводку зроблю. Да, от суто перехід до цитування. Власне, от що, мабуть, є найцікавішим і найменш очевидним. Досить часто Шветашватара упанішада сприймається цілісним і самостійним текстом. Відомі спроби виділити і проаналізувати наявні в ній зовнішні і внутрішні цитати не набули завершеного вигляду і не привернули належної уваги. Однак ці цитати відіграють важливу роль як у формуванні давньоіндійського тексту, так і у вченні, яке у ньому викладається і яке вплинуло на становлення подальшої індійської релігійно-філософської думки. Власне, ну от я якби досить в такому викладі от все це кажу стислому, якщо будуть, ну, щоб вкластися в відведений регламент, але якщо будуть питання, то от я спробую ті чи інші тези розгорнути, докладніше про них сказати. Пошуки цілісності тексту, його зовнішніх запозичень і внутрішнього цитування, самоцитування, це, от, між іншим, важливий момент для даного тексту, як і пошуки автентичного ядра належать до важливих історико-філософських питань, які спираються і послуговуються можливостями текстології. Скажімо, це стосується розуміння того, яка саме нова проблематика і термінологія з'являється окремо у взятому тексті, в який спосіб яка саме проблематика і термінологія залучаються у ньому з раніших текстів. Тобто, наскільки він, власне, є оригінальний і в чому ця оригінальність полягає. Працюючи з оригінальним текстом, важливо зрозуміти властиву йому структуру, смисли так, щоб отримати максимально наближені до його змісту висновки. Ну, от досить часто, от я себе можу ловити на думці, коли я читаю ті чи інші узагальнюючі оглядові видання, присвячені як от конкретно взятому даному тексту, так і щодо інших. І якщо я з цим от оригінальним текстом мав справу безпосередньої роботи, то досить часто висновки, з якими ти можеш стикатись, вони виглядають дуже такими сміливими і якби такими, які масштабуються, але не завжди можна знайти їхнє підтвердження от, в конкретно взятому, в конкретно взятих текстах. І от щоб це мінімізувати або цього максимально уникнути, важливо от, Здійснювати текстологічний аналіз. Зрозуміло, що жоден з дослідників не в стані здійснити текстологічний аналіз всіх тих текстів, які він змушений тією чи іншою мірою залучати. Але от якась така спроба все одно має мати місце. На те, що у Шветашватара упанішаді зустрічаються цитати уперше, наскільки мені відомо, звернув увагу ще Макс Мюллер, це понад 120 років тому. Надалі на цих обставинах зупинялись Дойсен, Радхакрішнан, Олівал, Сиркін, Хаушильд, Оберліц, Девадата Калі, Коен та інші. Таким чином, от те звернення, до якого ми зараз вже переходимо, продовжує започатковану ранішу справу іншими дослідниками, тобто тут я от не починаю з нуля, але от дещо додаю до того, що от на чому в більшості зупинились ті, а і ще кого я не назвав. Водночас упродовж кількох останніх десятиліть в індологічних колах помітне зростання уваги до дослідження питання специфіки цитування в текстах індійських шастр і до повторного використання. Ну, зокрема, це Еліза Фреш, Філіп Маас. При цьому Упанішади, включаючи Шветашватару Упанішаду, у поле зору потрапляють вкрай рідко і побіжно. От, як не дивно, от, але тут така тенденція має місце. Відповідно, я от намагаюся спиратися на цю сучасну тенденцію осмислення цитат в індійських текстах, а також намагаюся враховувати, розвивати її, але вже зосереджуючись виключно на Шветашватара упанішаді. Отже, Шветашватара упанішада – це текст, в якому є зовнішні і внутрішні цитати, їх чимало, і вони відіграють важливу роль у формуванні всього тексту. Отже, зовнішні цитати. Щодо зовнішніх цитат. Пошук зовнішніх цитат і оригінальних текстів, звідки вони були запозичені, і подальше звіряння з ними – це не швидкий і кропіткий процес. Але вже є деякі попередні результати, і от я якби можу от їх назвати. Власне, у Шветашватара упанішади присутні цитати таких раніших за неї текстів, як, наприклад, це Ригведа, Яджурведа, Атхарваведа, Шатапатха Брахмана, Брігадараньяка і Катха Упанішади. Ну, вже от тільки по назвам текстів, ну, от, це не один і не два, да, і це тільки зовнішні цитати. Зауважимо, що Шветашватара упанішада, Брахма Упанішада примикає до білої Яджурведи Ваджасанеї Самгіти. Тоді як Катха Упанішада до чорної Яджурведи, тобто до тієї самої веди, що й Шветашватара упанішада. Тобто це важливе спостереження. Чому? Тому що можна, говорячи про зовнішні, коли ми говоримо про зовнішні цитати, намагаємося якусь логіку зрозуміти, чому були залучені цитати з тих а не інших текстів, інколи у дослідників виникають припущення, що в першу чергу або виключно будуть залучатися лише ті тексти, які в одній лінії передачі перебувають з Катха Упанішадою. Як ми бачимо, це не так.
Наявність зовнішніх цитат ми можемо проілюструвати фрагментами відомого космогонічного віршу. От він зараз представлений на слайді. Це 10-та мандала, 90-й вірш. І це перші два рядки. І, відповідно, вони відповідають 14 і 15, 14-15 строфам з третього розділу Катха Упанішади. Відповідно, це один з найвідоміших космологічних гімнів Рігведи. І він ще має таку от власну назву, як Пуруша Сукта. І ми бачимо, що
Smartphone connected.
головна дійова особа в даній цитаті і, відповідно, і в самому гімні – це Пуруша. Відповідно, цей термін є ключовим і частотним для самої Шветашватара упанішади і для індійської філософії по сьогоднішній день, ну, без вживання цього терміну думку уявити неможливо в принципі. Це стосується не лише такої
Smartphone connected.
відомої даршини, як Санкх'я, ну, де Пуруша це просто, якби, ну, прибираємо Пурушу, немає Санкх'ї. А й для таких інших важливих шаддаршан, як, скажімо, Веданта і всі підшколи Веданти, починаючи від Адвайта Веданти і туди далі, бо їх дуже багато. Ну і можна було ознайомитися і побачити, да, от, на яких наголосах тут от зупиняється той, хто запозичував цитату, і, відповідно, той, хто її створював, да, от, для самої Рігведи. Ну, я от стисло зупиняюсь на дечому. Пуруша, власне, одне з ключових понять як всієї індійської філософії, так і ключове та частотне слово у Шветашватара упанішаді. Як видно з наведених цитат, під Пурушею розуміється трансцендентне, вічне, абсолютне начало, якому властиві антропоморфні характеристики, яке ототожнюється з безсмертям. Мотив безсмертя – один з наскрізних для Шветашватара упанішади. От надзвичайно важливий, цікавий мотив. Зміст цього вірша, який може називатися ще гімном, суктою, мантрою Рігведи, надзвичайно змістовний, яскравий і важливий. Це космологічний вірш, в якому викладається, як вважають дослідники, одна з моделей створення світу, яка зустрічається у Рігведі. Це створення світу богами через принесення ними в жертву першої людини Пуруші. Тобто Пуруша як перша людина приноситься в жертву. І водночас він є трансцендентним, абсолютним, і досить часто під Пурушею і в даному гімні розуміють, ну, от те, що ми можемо розуміти під Богом з великою літерою.
Відповідно, це от наступний слайд нас до внутрішніх цитат переводить, а поки можна розглядати цей слайд, я підсумую трошки про зовнішні цитати, тому що от ілюстрація одна, але є певні такі результати, які свідчать щодо статистики, да, в якому з яких розділів більше або менше запозичених цитат.
Smartphone connected.
І от можна стисло пройтись по кожному з шести розділів, і я от можу сказати так, що перший розділ, в якому всього 16 строф, жодного поки що не виявлено цитати зовнішньої. Натомість у другому розділі таких цитат 8 строф, 8 цитат, 47% від загальної кількості строф. В третьому розділі, ну, це найбільше запозичень з інших текстів, 14 строф, це майже 67%. Четвертий розділ половина, 50%, 11 з 22. П'ятий, знову ж таки, 0, жодної поки не виявлено. І в шостому розділі 5 із 23, тобто майже 22%. Всього 38 строф ми маємо з зовнішніми цитатами, це понад 33, ну, третина тексту – це зовнішнє запозичення. Власне, якщо от так стисло проаналізувати, про що це може свідчити? Там, де немає зовнішніх цитат, ми можемо казати, що це, власне, є оригінальне вчення Шветашватари, яке от він хотів повідомити тим іншим мудрецям, яким він його викладав. І вони свідчать про те, що Шветашватара намагався насамперед викласти вчення про Атман і Брахмана, те, що ми можемо називати монотеїзмом, теїзмом, монізмом, про прадхану, пурушу, йогу, санкхью і бхакті. Очевидно, от ці позиції до Шветашватари або не існували, не мали місця в тих відомих нам на сьогодні текстах в індійській думці, але вони були в більш згорнутому, менш експлікованому вигляді. І от саме на цьому наголошує і розгортає своє вчення Шветашватара. Отже, переходимо до внутрішніх цитат. Тут також поки що можу повідомити попередні результати, але, як мені видається, на сьогодні вони є ближчими до остаточного результату, якщо порівнювати з пошуком зовнішніх цитат у даному тексті. І от на слайді ми можемо побачити, де саме от ці цитати на слайді зустрічаються. І тепер от одна, тут буде трошки більше прикладів, один з прикладів. Це значить у нас перший розділ, восьма строфа, і ми бачимо, що вона, ну, по-перше, її зміст, да, я не буду озвучувати, і ми бачимо, що вона буде зустрічатися от в цьому тексті не один раз. Тобто вона чи не найчастотніша. І, як на мене, вона надзвичайно, ну, от хто хоча б трошки цікавився індійською думкою, от уявлення про звільнення, про сотеріологію, це, ну, якби, ну, чи не найважливіше послання, да, індійської думки. І ми бачимо, що от на цьому тут, і це один з рефренів є, і ця вже думка, яка буде потім ставати внутрішньою цитатою, вона на самому початку даної упанішади. Тобто, очевидно, що Шветашватара хотів наголосити от саме на тому, що його вчення, воно спрямовано на подолання сансари, на вихід за межі сансари, на вихід за межі цього мінливого, обмеженого світу, пов'язаного зі смертю. Наступний приклад, він певною мірою співзвучний попередньому, але він по-своєму ще цікавіший. Хоча він не так часто зустрічається, тобто ця внутрішня цитата зустрічається один раз, ну, принаймні так от можна зараз стверджувати. Але чим вона цікава? Тим, що в даному випадку ми маємо ситуацію, коли це є зовнішнє запозичення, яке стало внутрішнім запозиченням. І це зовнішнє запозичення було взяте з Ваджасанеї Самхіти, і ми бачимо нумерацію, це 31 розділ, 18 вірш. Ідентична слово в слово. Як на мене, це така доволі специфічна особливість, яка потребує ще от такого додаткового продумування і от намагання зрозуміти, про що це може свідчити, і внесення в якийсь ширший контекст. Ну і от тут от позначені, як на цьому слайді, на попередньому, велика літера і менша літера, і якби два варіанти можливого вживання. Бога з великої літери або Бога з маленької літери. Він, да, і вона. Це питання, які виникають під час перекладу. Якщо виникне інтерес от у вас до них, я окремо їх прокоментую. Зараз на них не буду зупинятись, тому що обмежений часом і намагаюсь про це пам'ятати. Відповідно, на чому от хотілося наголосити в цілому, звертаючись от до останніх слайдів, що ми тут бачимо ключові мотиви в наведених цитатах. І ці ключові мотиви – це мотив пізнання, очевидно, це гностичне пізнання, яке веде людину до набуття іншого, принципово іншого гносеологічного, перепрошую, онтологічного статусу. Також це пізнання абсолюту, завдяки якому відбувається звільнення, і, власне, досягається сотеріологічний ідеал і долається смерть. Тобто так чи інакше, от довкола цих головних послань Шветашватара і от викладає, обертає свою думку.
Ну, власне, от ці цитати, вони, як і мотиви, наскрізні, частотні, ключові, якщо от брати весь текст, а не лише от окремо наведені цитати, бо дані мотиви зустрічаються і поза ними. Відповідно, якщо ми можемо поєднати зовнішні цитати з внутрішніми, ми можемо сказати, що тут відбувається з одного боку легітимація вчення Шветашватари. Він не претендує повністю, як це буде надалі, в більшості своїй властиве для всієї індійської думки, що наступний мислитель буде намагатись вписатись в існуючу традицію, легітимуючи цим своє вчення, не претендуючи на новизну в різний спосіб. От ми бачимо, що Шветашватара це робить за рахунок такого дуже майстерного включення з відомих йому текстів тих чи інших цитат, і водночас додає свою думку, яка може бути істотно новою, але наважується цими включеними цитатами з інших сакральних текстів, і, зокрема, з таких вагомих і, ну, найважче уявити, як от для ісламу Коран, так от, наприклад, Рігведа для індійської думки, індуїстської, да, мається на увазі, от, зверненням до неї. Ну і тут також потрібно розуміти, що при цьому виклад відбувається і або от в певному середовищі, це середовище професіоналів сакрального, практиків, мудреців-відлюдників, які це не пересічні люди, да, от не тогочасні пересічні індійці, які вже мали певне посвячене уявлення, не лише от на такому, як от ми зараз, логіко-дискурсивному рівні, да, от, слухаємо, що сприймаємо, а от і в інші виміри, ну, того, що ми можемо називати, да, от, там, праксис, але в тому от давньоіндійському сенсі. І, відповідно, те, що для нас може видаватися частковим знанням, або те, що потребує прояснення, як ті самі цитати, потрібно шукати, витрачати безліч часу і не завжди отримавши навіть відповідь, то там, очевидно, це було те середовище, яке чудово розуміло і, да, от, і не потрібно було прояснень, додаткових роз'яснень. Ну і буквально тоді пара хвилин, і наостанок, щоб, ну, от якщо будуть виникати питання, я можу от те, що от зараз виношу за дужки, озвучити, але на чому я хотів наголосити, те, що було обіцяно в тих от тезах, які я висилав, які певні можуть виникати ситуації такі от незручні, або, ну, от ситуації непорозуміння, або от якогось питання без відповіді, коли ми звертаємося до таких авторитетних, відомих індологічних видань, автори яких звертаються до даної Упанішади, цитуючи її, і вони можуть це робити, посилаючись, як ми з вами вже розібрались, на наявні в Упанішаді цитати, як зовнішні, так і внутрішні. І, відповідно, читач, який буде от читати, наприклад, Брахма-сутру Радхакрішнана або от путівник по Упанішадам, виданий Коен, буде думати, що Упанішади – це цілісний текст, і от те, про що ми зараз з вами ознайомились, там цього і близько немає, що від першої строфи до 113-ї, да, Шветашватара викладає власні міркування і може до попередніх текстів звертатися лише на предмет залучення термінології, якихось там виразів, що найбільше. А натомість це далеко не так. І не виключено, що, можливо, працюючи от далі, один з таких можливих дослідницьких результатів міг би полягати в розробці пам'ятки, яку б в ідеалі, можливо, було б донести чи десь отак оприлюднити для такого широкого загалу, щоби надалі почати от змінювати ставлення, да, до Шветашватара упанішади як цілісного тексту, і коли, да, от буде виникати потреба цитувати з даного тексту, розуміти, де, власне, є цитати, властиві цьому тексту, як такі, а де є запозичені з інших текстів, і тому, якщо ми хочемо, припустимо, процитувати, от як було тут зазначено з третього розділу 14-15 строфу, то це не Шветашватара упанішада, це перша і друга строфа 1090 гімн з Рігведи. То краще тоді вже зацитувати Рігведу, а не Шветашватара упанішаду. Ну, принаймні, от такі питання виникають, і я от вирішив їх вам озвучити і, можливо, почути від вас якісь міркування, які можуть або в чомусь допомогти, посилити мої от робочі гіпотези, або навпаки їх відкинути і спростувати. Що це також дуже корисно і важливо зробити якомога раніше, да, на ранішому етапі, ніж от вже там колись пізніше. Ну, мабуть, все. Дякую за увагу.